У нас у продажу ще з'явились ось такі келихи для шампанського від торгівельної марки Bohemia Crystal, виробник Чехія. Подивіться, в такій подарунковій коробочці. Я вам вже розповідала про келихи для вина з цієї серії. Зараз хочу показати вам келихи для шампанського. Подивіться, якої вони витонченої форми, дуже красиво вони виглядають в руці, дуже зручно їх тримати. Ніжка висока, стійкі. Об'єм даного келиха 210 мл. До цього набору входить 6 таких келихів. Виготовлені вони із такого високоякісного скла. Подивіться, дуже так гарно вони виглядають. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Дірект.